Всім доброго дня! Сьогодні тема піде у нас про стойки, бо то все переважно там про вулики, про бджіл, про все, крім стойок. Хочу з вами сьогодні поділитися трошки своєю практикою на рахунок стойок, які використовую я, які я переходжу, міняю, що змінюю, що практика показує і з якими удобніше працювати, дешевші, дорожчі по матеріалу. Все з вами зараз, в принципі, цим хочу поділитися. Щоб ви знали, чи використовувати таку стойку, чи таку, чим краще одна, чим краще друга. І зараз розкажу. Спочатку ми робили ось такі стойки. Це виходить металевий каркас. І пізніше до нього планки прикручувалися. Непогана ситуація, тільки що виходить дерево поперек, воно гниє і треба міняти його там років 3-4. Ну, залежно яке дерево. У нас погашено нафтою або переробкою, щоб воно довше стояло. Але все рівно йому срок служби виходить не сильно великий. Його треба замінювати. По-друге, він місце займає, його обходити неудобно. Як ви, наприклад, це я говорю про стойки для нуклеусів. Для вуликів це зовсім інакший тип. Вони неудобні тим, що їх, по-перше, обходити потрібно. З тої сторони виноград, нуклеус як перебирати, так неудобно. Пізніше, що гниє, також не сильно вигідно. По дешевизні, ну, дерево зараз також коштує немало грошей, тому не сильно воно і практично буде. Можна використати на перший час, але не рекомендую. Краще вже зробити раз і надовше. Пізніше були вже трошки піднялися, перейшли в новий клас, як то кажуть, купили були матеріал ось такий 2,5 на 2,5 метал і зробили ось такі стойки. Стойки непогані, практичні. Ну, також їх треба обходити, але поміщається на цю стойку 5 нуклеусів. В кого є місце, то можна ставити. Ми спочатку ставили, коли все так було небагато вуликів, пару нуклеусів було, можна було ними користуватися. Тепер стало кількість велика нуклеусів, сильно місця нема де це все розкладати, і будемо тепер інакше робити. Тепер далі про ці стойки. Ці стойки все зварено конструктивно, все класно. Хіба що виходить, коли дує вітер, вони махаються, ось, або там впираються, мітиш матку, вони махаються, непрактично. Зробили були ось таку зверху, що всі нуклеуси накриваються.
О, в принципі, так як тут. Все воно піднімається, опускається, накривається, щоб не кожен раз не ставити цеглу там чи бруківку, бо неудобно. Пізніше зробили ось таку стойку. Тут була одна нога, думали, що витримає мало. Пізніше зробили на чотирьох ногах, ну, на шести ногах точніше. Вона вже жорстко стоїть, вже не махається, вітер її не колише. Бо вона, як є вітер, стоять ці нуклеуси, вітер махає цю стойку, сам по собі вітер махає. Зробили отаку, це в принципі така сама, трошки більше матеріалу пішло, але рівно місце займає. Так, і що тепер скажу? Ми тепер дійшли до нового ще рівня, тепер робимо одинарні стойки. Практично вони хороші. З кожної сторони собі обходити. Місце займає небагато. Можете поставити на будь-який маленький п'ятачок, бо, наприклад, цю стойку, вона має біля 2,50 метри. Це займає багато місця. Їй треба виділити конкретно територію, де її ставити. Рівень, ландшафт, щоб все було рівно. Цю стойку, в нас тут ландшафт такий всякий різний, горбочки, низи, думаю, що в принципі всіх такі є. А ця стойка, вона практична. Що виходить? Получається, що тут йде трошки більше матеріалу і роботи. Ну, сказати, що там різниця йде більше, не сильно йде. Бо, наприклад, на таку стойку довгу, там 2,50, поміщається 5 нуклеусів. І виходить 3 ноги. На 3 ноги, ну, буква П. Получається, що йде 6 трубів і перегородка поперечка. Взяти по матеріалу не сильно різниця. Ця трошки більше там має на якийсь процент, але не на великий. По зварці роботи, в принципі, так само є однаково, не сильно багато. Дерева вже не потрібно, вже дерево відміняється. Ходиш собі з любої сторони. Практично запихаєш де-небудь, можеш запхати собі біля вулика метр, два, ну, самі розумієте, десь під любе дерево. Ось і такий тепер букет ми їх зробили. Будемо переробляти ці всі решту, просто зараз по часу не виходить це все зробити зараз. Робиться все трошки поступово під тип свій нуклеусів, бо, наприклад, як взяти нуклеус буде. У нас є декілька видів нуклеусів. Хто дивиться за мною, той знає. В принципі, прикріплю силочку, подивиться, які є види. Є нуклеуси ширші, вужчі. Робив спеціально під ці нуклеуси, щоб прийшов вушка, щоб вітер не здував, щоб нічого не треба було прикріпляти, кріпити, прив'язувати, поставив зверху і все. Бо раніше, ще коли починали, Свою справу з нуклеусами. Робили дерев'яні, були, ну, дерев'яний колик, пізніше прибивали досточку і туди ставили нуклеус. Не знали, як прикріпити, резинками кріпили. Постояла вона була 2 роки, відгнив низ. Впала вона була. Ну, не впала, відігнила, треба було опять нову робити. Це була практика така гірка. На землі пробували, на землі також неудобно було, чи там на палеті. Треба стояти весь час на колінах. Когось там, наприклад, там 10 нуклеусів, це можна зробити. В кого кількість велика, там 100, 200, 300, 500, там більша кількість, ви цілий день на колінах як не проходите, бо, ну, день пройдете, два пройдете, але цілий сезон обходити, це буде нереально. Це для мене саме оптимальний спосіб, який можна придумати. Плюсів тут є, я вже перерахував, які є плюси. Багато просто з нею зробити. Роботи небагато. Упор є, щоб вона нижче в землю не лізла. Одночасно і упор, і одночасно, щоб запихати. В будь-який ґрунт залізе, бо знизу, от, як робимо, так, що воно, типу, піка виходить, гостра, арматуру запхали, тонче переходить, що не є труба, не потрібно забивати. Взяли, прийшли, поставили ногою, запхали, все. Ну, в принципі, поставили нуклеус, все, можете далі користуватися нею. Цю стойку треба прийти, брати рулетку, васервагу, все виставити по рівню, позабивати, бо камінці позапихати, бо, наприклад, тут де ландшафт скошений трошки, десь треба одну сторону підкопати, другу підставити. Ну, забавки набагато більше і непрактично. Тому буду тепер переробляти всі стойки. Удобно, ось я кажу, букет, який вже зробив, тут біля 40 їх штук є. Це не предел. Продовження ще буде. Розміри кажу, розміри використовуєте під свій нуклеус. Висота також, хтось вищий, треба вищий, хтось нижчий, тому треба нижчу стойку. Я зробив для себе, в принципі, свій рівень. Ось якось так. Дивіться, який тут ще є плюс великий. Що вам не потрібно купляти метал на металобазі. Цей весь метал я закупив був на металоприйомці. Приїжджаю, хтось там, наприклад, зараз переходить багато хто на своє опалення, центрально обрізає опалення. Трубок є дуже багато різних. Приїхав, закупив собі трубки. Трубки тут також є різного діаметру, тонча, грубша, зварюються докупи. От, наприклад, ця стойка виходить раз, два, три, з трьох різних кусків зварена. Тут також всі кусочки доварюєте. Не обов'язково, щоб весь матеріал був цільний. Ну, тут, в принципі, теж всі вони варені, десь грубше, десь тонче, десь так. Дешево виходить, не знаю, скільки вона виходить, важить, ну, кілограма 2-3. Як взяти по металоприйомці, то буде коштувати По 15 гривень кілограм чи по 10, чи, ну, в кожного по сому. Там невелика собівартість вийде там на до 50 гривень одна стойка. Взяти ця, ну, сама доска вийде дорожче, я думаю. А практичність це вже не обговорюється. Так що і не треба це все брати, купляти, їхати на металобазу, купляти все рівненьке. Бо, наприклад, там ті, що ми робили, ми спочатку ще не знали, як би це було практично, що було практично. Купили були і зробили. Тепер не будемо таке робити, бо ціна велика, тепер метр такого коштує там 50 чи 70 гривень. Там сама рамочка верхня виходить 2,55, ну, в загальному там біля 10 метрів чуть не вийде сама. Ця вийде в декілька разів дешевше. Так що користуйтеся. Розказав свою практику. Велика практика, до цього доки дійшла. Здалося не один рік, щоб це все зробити. А вам розказав це все там за 10 хвилин, щоб ви це все могли зрозуміти. Так що підписуйтеся, ставте лайк і далі буде більше.